Київ їхав, то я їхав по Перу. Якесь там місто в Перу. РЕБ включили і мене перекинули цей Google Maps в Перу.
Не розказуй, ти був Мачу Пікчу, та тепер розказуєш, що ти в Львові їхав.
Нас вже включили.
Так, колеги, продовжимо засідання бюджетної комісії. Хочу попередити, що наша комісія зараз проходить у змішаному режимі. До нас приєднався наш колега Валявко Володя, він онлайн. Тому так, переходимо до змін до бюджету. Зміни бюджету Рівненської міської територіальної громади на 25 рік. Пропозиції.
Ми на сесії будемо озвучувати.
Є пропозиція на розгляд сесії. Володимир, на розгляд сесії. За.
За.
Наташа.
На розгляд сесії, правильно?
Да, 4, 4, 5 за. Наступне. Є ще лист управління бюджету фінансів виконавчої міської ради. Лист додатковий.
А матеріалка вона ЄСВ?
Хто за? Наташа.
За що?
Лист, додатковий лист. Володя. За?
А, то не 415, а
Да, за. 5 за.
Якщо вона їм
Так, наступний. Є лист про перекидку, а саме зменшити видатки на суму 50 тисяч гривень по об'єкту капітальний ремонт ділянки на вулиці Макарова з влаштуванням зупинки громадського транспорту в районі будинку номер 104 міста Рівне і збільшити видатки на суму 50 тисяч гривень по об'єкту капітальний ремонт частини мережі зовнішнього освітлення по бульвару Незалежності в місті Рівному. Це 16 питання. Хто за?
А що це за питання?
Ну, перекидка.
Сергій.
Да. Так.
За, Валявка за.
Валявка за. 5 за. Наступне. Ще є лист Департаменту соціальної політики. Перерозподіл коштів.
50 тисяч.
50 тисяч гривень. Хто за? Володимир? Володимир?
За.
За. 5 за.
Перерозподіл.
Так, далі. Наступний. Наступний у нас є. Це по виконавчому комітету. Так,
Зменшити видатки.
лист.
Ви озвучте лист.
Але номера. А, скажіть, будь ласка, номер.
Є там лист. Лист номер 0801701/25.
0801.
01 701 /25 від 29.04.
Так.
Це перерозподіл. Це по військових частинах.
Колеги, по виконавчому комітету є лист по перерозподілу, номер листа 0801701/25 від 29.04. Хто за? Володимир?
Володимир?
За.
За. Будь ласка. А це не Тепер наступне питання.
Я переверну.
Питання номер 7. Хто за? Володимир?
Питання номер 7. Що це?
Її на барі забрали. Якщо можна, щоб хтось під'їхав і забрав, як новою почтою мені відправив, бо там договора.
Хто за?
Валявка за.
Що за питання?
По проекту рішення йдемо вже. Питання номер 7.
Обуховської питання.
Обуховське питання.
Міська лікарня.
По закріпленню об'єктів нерухомого майна за комунальним некомерційним підприємством Центральна міська лікарня.
Одну секундочку, я мушу знайти порядок. Це перелік майна.
Так, Рівненської міської ради.
А можна протокольне доручення, що по земельних ділянках дійсно вони підготували інформацію, що це МЕЛ має сформовані земельні ділянки, вони є в постійному користуванні, належним чином оформлені.
Добре, спочатку голосуємо проект рішення, потім голосуємо протокольне.
7-8, так?
Да, 7-8 голосуємо. 7-8. Хто за? Володимир?
Та ні, бажано
Валявка за.
Володимир за. 5 за. 7, 8, 5 за.
Виконком доповнення.
Проголосували вже.
Тільки мені лист треба повернути. Де він?
Пані Наталія, будь ласка, скажіть вашу пропозицію. Ще раз.
Олександрівна, скажіть ваше доручення.
Та хай вже може Валявка голосує, потім поговоримо.
Добре. Наступне, 10. По співробітництву в рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч» з гурту громад. Хто за? Володимир?
Валявка за.
Якщо буде
5 за.
11, 12, давайте разом.
Дивіться, 11, 12. Давайте, 11, 12.
Дякую.
11, 12. Хто за? Володимир?
Передача майна державної власності.
Володимир.
А тут я щось не бачу.
Володимир.
Того листа не бачу.
Володимир.
Валявка за.
Малявка за. Тепер 13 питання. Про внесення змін до програми забезпечення квадрокоптерів цивільного призначення. Хто за? Володимир?
Валявка за.
За. Колеги, пропозиція 14-15 питання поставити на розгляд сесії. Є інші пропозиції? 14-15 питання на розгляд сесії. Хто за? Володимир?
Валявка за.
Дякую, Володимир.
А лист ми вже розглянули?
Все розглянули.
Департаменту?
Все розглянули.
Маю
Все, дякую. Виключайте.
Я тут все-таки казала би запропонувати бюджетною 4 для початку і
І Ти що я сидів чекав?
так бігти далі.
4. Зараз в мене є тепер на одну людину яка сума. Чекайте секунду.
Це, мабуть, до протоколу ми його долучимо. Так, це ваше протоколу.
Так.
Що, все?